Славімо народження Спасителя разом! 10 січня у галереї Соборна відбулося відкриття четвертого різдвяного фестивалю «Віфлеємська зірка». Духовно-просвітницький центр Кафедрального собору у різдвяні святкові дні об'єднує хорові та театральні колективи з різних куточків Київщини. Фестиваль розпочався з молитви за здоров'я дітей та мир в Україні. Молебень на початок доброї справи очолив голова парафіяльної ради Кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій.
Всі ми, дорогі браті і сестри, святкуємо величне свято Різдво Христово, пришествие в мир Христа Спасителя. Прийшов Бог, Син Божий, прийняв людську плоть для того, щоб ми, люди, стали синами Божими. І я думаю, що ми якраз, організатори фестивалю, допомагають людям відчути цю величну радість. Я думаю, що дуже актуально в цей час, коли люди більшість дивляться новини по телебаченню, вітають друг друга там по телефону, смски, вітаються в соціальних мережах. Якраз таке реальне спілкування людей, воно дуже важливо. Тому я дуже вдячний всім, хто доклав зусилля для того, щоб цей четвертий Різдвяний фестиваль відбувся на території Кафедрального собору. Хочу побажати всім учасникам, колективам, які будуть сьогодні і завтра виступати на сцені галереї Соборної, щоб вони змогли донести до всіх людей, які будуть присутні, радість цього свята.
Прославити Богонемовля Христа зібралися провідні колективи музичних шкіл столиці, дитячі театральні колективи, в тому числі колективи недільних шкіл. Всього до участі у фестивалі зареєструвалося більше 300 діточок.
Доброго дня, святом вас!
Цьогоріч серед членів журі представники різних напрямків культури, професійні актори та телеведучі, режисери кіно та театру, музикознавці та журналісти.
Що тут зібралися люди здібні, талановиті, тому ми вас любимо до початку фестивалю.
Очолив журі народний артист України Володимир Талашко.
Мабуть, краще не скажеш. Спочатку було слово, слово було Бог, і слово було у Бога. Тому дійсно сьогодні ось ця громада, яка співала, говорила, і діти, і батьки, і вчителі, вихователі, всі повернулися словом, піснею до Бога, до людей, могли радіти і бажати, щоб дійсно їх дитяче життя і людське життя проходило під співи, під добре слово, з вірою, з любов'ю і з надією. Тому я гадаю, що сьогодні журі отримало велике задоволення від того, що є у нашого народу майбуття, є те, що, мабуть, націлює нас на те, щоб нам всім було і жити в злагоді, в мирі і в любові. Так що гадаю, що цей фестиваль має бути, тому що він дійсно повернутий до людини. А це найголовніше.
Щорічний різдвяний фестиваль «Віфлеємська зірка» – яскрава та незабутня подія, що об'єднує дітей та молодь навколо одного з найбільших християнських свят – Різдва Христового. Фестиваль проводиться з благословення почившого блаженнішого митрополита Володимира з 2011 року. Наступного дня на учасників чекає продовження фестивалю.